Вітаю! Оглянемо дуплекс з ремонтом, з меблями та технікою, який знаходиться в селі Крюківщина в котеджному містечку Garden Village. Виїзд до Києва займає всього 7 хвилин. Дуплекс розташований на ділянці в 2 сотки з окремим заїздом, має паркування на дві машини. Скрізь викладена бруківка. Також має виводи для зарядки електромобіля та генератора. Каналізація та вода тут центральна магістраль, встановлені всі кондиціонери. Невеличкий затишний двір позаду ділянки, який можна облаштувати для відпочинку з видом на гарне містечко. Дуплекс площею 118 метрів квадратних, побудований із керамічного 38-го блоку, утеплений пінопластом 15 см, дах оздоблений клікфальцем. Тепер оглянемо планування. Проходимо в кухню-вітальню. Скрізь по першому поверху та в санвузлах зроблена тепла водяна підлога. У зоні вітальні розташований зручний кутовий диван та телевізор. Обідня зона з прямокутним столом та стільцями. Тепер детальніше про кухню. В ній встановлено мікрохвильову піч та духову шафу, газову варильну поверхню, посудомийну машину на 60 см, врізну мийку та вбудований холодильник. Під сходами знаходиться кладова з виводами під пральну машину. Далі санвузол першого поверху з душовою кабіною, гігієнічним душем та інсталяцією, а також рукомийником та дзеркалом. Це кімната на поверсі. Вона може бути кабінетом чи гостьовою, мебльована диваном та тумбою. З приводу опалення, воно тут газове, електрики заведено 10 кВт 3 фази. Ходімо в передпокій. Тут встановлена шафа, в якій захований електрощиток та виводи інтернету, а також велике дзеркало. Піднімемось на другий поверх. Сходи монолітні, зашиті деревом та мають приємний темний відтінок. До речі, стіни скрізь пофарбовані. Перша кімната на поверсі – це майстер-спальня з м'яким двоспальним ліжком та підвісною тумбою для макіяжу. Також тут є панорамне вікно в підлогу. Ця кімната має приватний санвузол з ванною та окрему гардеробну кімнату, повністю мебльовану шафами з поличками та підсвіткою. Оглянемо першу дитячу кімнату. В ній вже встановлено кондиціонер. Та другу дитячу кімнату. Вони однакові по площині. Тут вже встановлено ліжко.
Та останнє приміщення – це санвузол другого поверху з душовою кабіною, інсталяцією, рукомийником та дзеркалом. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, а також на наші соцмережі, QR-коди яких будуть в кінці відео. До зустрічі!